Давайте ми привітаємо оплесками. Кущ Максим!
Добрий вечір. От, і хочу сказати, що ми дуже раді, що ми маємо якусь часточку маленьку, більшу, хто про, хто майстер, хто голд, але в компанії, яка захоплює реально весь світ. Тому що ця платформа на мільярд по AdCash мене чесно захоплює. І ці енергостанції, які будуються нашою компанією, мене захоплюють. І мене захоплює найбільше те, що сьогодні успішним в компанії World може бути не обов'язково підприємець чи якийсь фахівець. Це може бути студент, це може бути домогосподарка, це може бути успішний бізнесмен, а може бути простий пенсіонер. World сьогодні відкритий для світу. А ми це ті провідники World, яким сьогодні дано знати про компанію, про ці цифри, про заробітки, про можливості поліпшити життя наших тернополян, українців і взагалі тих людей, які нас оточують. Я сьогодні, чесно, не буду давати якесь таке навчання, якусь таку тверду піщу, тому що, в принципі, інформації дуже багато. Я хочу пройтися 15 хвилин, 20, по цифрах, які захоплюють мене. І ці цифри стосуються динаміки розвитку компанії в світі. Наша компанія World GMN, Global Mobile Network, вона не є, скажімо так, 16-річним зрілим українцем. Їй всього-навсього буде 2 роки. Але за 2012 рік компанія показала динаміку, яка перескочила динаміку будь-якої MLM сіткової структури в світі. Жодна компанія не дала приріст в 100 тисяч партнерів, майстрів на ліцензії в світі. Це дала компанія наша World GMN. Я хочу написати цю цифру. По середній статистиці MLM компаній світу на цифру 100 тисяч не кінцевих споживачів, а партнерів на ліцензії виходять компанії приблизно через 3-5 років. Компанія World GMN, яка зайшла майже 2 роки назад на ринок світський, тобто це компанія міжнародна, яка має 6 корпоративних офісів в світі, зараз відкрився 7-й в Москві. Ми, майстри, про це знаємо досконало, правда? Я наголошую досконало, для того, якщо ти цього не знаєш, ти вдома маєш це знати, тому що твоя компетентність завтра принесе тобі кошти. Нам платять сьогодні за компетентність того, в чому ми рухаємося і в чому ми працюємо. Отже, 100 тисяч майстрів за 2012 рік. Зараз я хочу написати цифру.
Трошки меншу. 10 тисяч. Що це за цифра? Це цифра за 5 місяців роботи компанії в країнах СНГ. Від серпня місяця і по новий рік, навіть чуть-чуть менше. 10 тисяч мастерів, людей, які придбали ліцензію, зараз активно розвивають структуру, є в країнах СНГ. З них 7 тисяч структура Росії. Це шалений приріст, і він тільки почався. І сьогодні ми приймаємо в ньому участь. Україна добігає до числа 1500, і в Тернополі вже понад 200 мастерів. Це людей, які придбали ліцензію. Пакет мастер і вийшли в ринок як бізнесмени, як ті люди, які хочуть заробляти. Ці цифри захоплюють, тому що насправді World є простий, легкий і доступний для будь-якого громадянина України чи світу. Зараз я пройдуся по цих цифрах трошки глибше. Якщо взяти тільки країни СНГ, візьмемо структуру Росії, яка склала країни СНГ 10 тисяч чоловік, з них за 5 місяців 200 людей вийшло на зарплату $1000 в тиждень. Це статус платіни. За 5 місяців в країнах СНГ 200 людей вийшло на зарплату $1000 в тиждень. Це велика зарплата? Це космічна зарплата. Заробити такі гроші в Україні важко, якщо ти принаймні не підприємець і не бізнесмен. З них, я трошки підгляну, щоб не помилитись. 100 людей – це діаманти. Вони вийшли на зарплату 2,5 тисячі доларів. Це 5 місяців і в структура, це СНГ, структура Росії 7 тисяч людей. З цих людей 13 людей зараз в Росії вийшли на зарплату більше 50 тисяч доларів в місяць. І це статуси вже приблизні до президент Diamond. Це цифри, які захоплюють мене, мою команду і які мотивують до роботи. Якщо говорити про мене, На простому прикладі, я в бізнесі 4 тижні, від 11 січня. Зараз в моїй команді 360 людей, з них двоє мають статус Gold 3, це зарплата від $600 в тиждень, раз. Статус Gold 2 двоє людей, це зарплата від $400 в тиждень, з них 8 статусів Gold, це зарплата від $200 в тиждень. І це місяць моєї роботи. Цікаво? Кому цікаво слухати про World? Хто дає ще таку можливість сьогодні в Україні? Тобто заробити на якомусь заводі, чи по трудовій книжці, чи вийти на таку зарплату за такі короткі терміни можливості немає. Але це можливість компанії World. Тому що не сьогодні ми і моя команда, і ви, майстри в залі, такі класні, ми так класно працюємо. Да, ми стараємося, ми працюємо, ми робимо зустрічі. Але насправді в нас сьогодні класна компанія, яка має 4 величезних напрямки: комунікації, виробництво, adkash і оцей останній напрямок енергетики, який просто захоплює кожного. Хоча не кожен, навіть я до кінця ще не усвідомлюю всі масштаби того, що відбувається. Отже, це цифри. Це цифри, і сьогодні ті люди, які дійсно почали працювати в World, можуть виходити і працювати на ці зарплати дуже скоро. Андрій не сказав, це супер промоушенс, і хай він підніме твій дух сьогодні, тому що 23-24 лютого президент Gold компанії Влада Садовнікова, наш прямий спонсор, буде в Тернополі. Знаєте чому? Вона буде в Тернополі, тому що вона сказала Андрію такі слова: ваша команда захоплює мене. Ви показали класний результат. Я хочу приїхати, щоб дати вам якісний тренінг на 2 дні. От Андрій сьогодні дав цю інформацію, і в нас є час до 23-24 числа показати результат, показати роботу, показати наш рівень. Мене захоплює сьогодні те, що ми дійсно можемо бути посередниками відкриття офісу в Києві. Це Тернопіль, це наша команда. Якщо моя команда дала від 11 числа 360 людей, я знаю, що в залі є кращі, які вірять, але не до кінця, які сумніваються, які ще не мають там певну кількість зустрічей. Але ці зарплати 100 людей 2,5 тисячі доларів. Це серйозна зарплата за 5 місяців. 200 людей з зарплатою 1000 доларів в тиждень. Це платіни за 5 місяців. Я вам сказав свій приклад, який створений буквально за 4 тижні роботи. Ось, тому для чого я це все говорю? Для того, щоб ми об'єдналися. Ми зараз будемо займатися конкретно тим, що наша команда буде збиратися для того, щоб ми працювали по напрямках, щоб люди займалися своїми справами. Презентація презентаціями, проектор, технічна база, сайти, напрямки, міста. Ми хочемо виводити нашу команду Тернопіля на високий рівень. Щоб не просто ми звучали в Тернополі чи на Західній Україні, щоб через нас Стало краще життя в наших рідних, в наших близьких, в наших дальніх людей. Щоб дійсно в Україні почалося процвітання через компанію World, якою ми стали посередниками. Тобто це такі прості, банальні цифри, але для нас, ну, вони нас мотивують сьогодні. І не самі, як то кажуть, цифри, але можливості, які дає сьогодні компанія. От. Про adkash ми знаємо, що комерційна версія запускається. Моя команда не сумнівалась, мої майстри не сумнівались, мої афілейти мовчали. От, вірили до кінця, і ми будемо бачити результат. Тому ці цифри сказав тільки для того, щоб трошки, ну, ніби підняти вас, щоб ми зараз приклали всі зусилля, тому що 17 березня, я вам скажу чесно, буде лавина. І нам не потрібні зараз кінцеві споживачі і афілейти, які чекають. Нам потрібна сітка партнерів, які цю лавину приймуть на себе. Ми не будемо встигати. І скільки в тебе буде в команді людей, настільки ти станеш успішним, настільки ти піднімешся на рівень Gold 3, Платіни, Даймонда. Ми хочемо закривати статуси, ми хочемо зрости, ми хочемо 17 березня бути в Крокус Сіті Холл. І Влада Садовнікова запрошувала команду з Тернополя. І вона сказала, що вся команда, яка складе діаманти, це безплатне проживання, безплатна дорога, але є змога бути всім, хто бажає зростати, хто бажає вчитися, бачити 6 тисяч людей зі всього світу, яких об'єднує World Global Mobile Network. І насправді навіть оці бонуси автомобільні, це не є автомобільні бонуси, які є в сіткових компаніях. Тобто всі ці ти закрив якийсь статус, тобі дали машину, потім зарплати вираховують кошти, правда? Є це в сітках, в певних компаніях. Статус понизився, машину забрали. В нас компанія не дає тобі машинний бонус. Коли ти досягаєш статуса платіни і підтримуєш його 4 тижні, компанія каже, я хочу, щоб ти мав дрес-код. Щоб ти в статусі платіни приїжджав на зустріч на машині BMW, яке тобі дає компанія для того, щоб кожен бізнесмен, який з тобою зустрічається, знав, що ти працюєш в компанії, якій є гроші. І BMW бонус – це твій дрес-код, на який можна вийти через місяць, два-три роботи. Ми в це віримо, ми на це працюємо, і команда в Росії нас мотивує. Команда зараз в Криму, про яку Андрій казав, виросла, там є чорні діаманти. Це мотивує нас сьогодні об'єднатися, розказувати зліва, розказувати справа, казати про adkash, про World, про можливості. І я хочу, щоб кожен з нас усвідомлював в цьому залі, що ми нічого нікому не тулимо. Ми хочемо покращити життя людей. Ми хочемо дати можливості нові людям для їхнього матеріального зросту, духовного зросту, для їхнього навчання. Моя команда, тобто люди, ми вчимося, ми будуємо свій дух, ми слухаємо тренінги, ми робимо презентації, ми їздимо по містам. І оця єдність командна в навчанні з матеріальним стимулом збудовує нас як людей.
Ми в Тернополі для того, щоб покращити рівень життя тернополян. І навіть тих $80 з програмки, яку безплатно поставить пенсіонерка чи студент, який буде тішитись, покращить його рівень, змінить щось в його житті. А ми з цього маємо свою вигоду. Тому я закликаю сьогодні задуматись про ці цифри, включитись. І ти реально можеш зробити це. До 17 березня ти можеш мати структуру мінімум в 50, 60, 100, 200, 500 людей. І саме твоя структура буде ловити цю лавину з кінцевих споживачів, яка просто не має кінця. І це до сьомого коліна і далі, 20% від обороту меншої ноги. В принципі, це не такий тренінг, я пройшовся по цифрах, Андрій, то, що мене захоплювало, я переслухав Шевченка, це інформація, яку він нам давав в Києві. Але був час вночі, я її переслухав ще раз, і вона ніби вмотивувала мене. Так само, як моїх людей, я сьогодні ділився з ними. І вірю, що це піде на користь вам. Дякую за увагу, така коротка, стисла інформація.
Дякую, Макс. Панове, ви знаєте, нам в житті дається щось, коли ми за щось вдячні. От чесно. Є такий класний чоловік, який називається Джо Віталі. Я мав щастя наткнутися на його книги. Джо Віталі, він був бомжом, безробітним, жив на вулицях Далласа. І він задумався, чого він в такому стані, чого він в такому положенні, чого всіх, ну як не всіх, в одних добре, а в нього погано. І він почав шукати десь якісь нюанси, аспекти. І він жив в той час, коли ще інтернету не було, були бібліотеки. І почав ходити в бібліотеки і знайшов пару книжок. І от одне з того, що він знайшов, таке фундаментальне, що змінило його життя, він зараз мільйонер в Америці. Він знайшов закон притяження і закон сили вдячності, ну там по-російськи благодарності. І він спочатку думає, бляха-муха, ну за що я можу бути вдячний? Я бомж, я не маю друзів, я не маю роботи, я не маю нічого. Але потім він побачив сліпого бомжа. Він поняв, я можу бути вдячний за те, що я бачу, а інший не бачить. Він почав практикувати оцю силу вдячності. Попробуйте, у вас життя зміниться. Такий експеримент зробіть. Візьміть і напишіть сьогодні собі 5 речей, за що ви вдячні. Можете бути вдячні собі за ці речі, можете своїм батькам бути вдячні за ці речі, можете бути Богу вдячні. От напишіть 5 речей і так от дійсно себе так пропустіть через то, попробуйте бути вдячними. Тому що чим більше ми вдячні за щось, і більше нам Всесвіт дає можливості бути вдячними ще за щось.
І попробуйте себе відчути вже багатими. Попробуйте вже відчути себе в тому положенні, що ви вже маєте то, що ви хочете. Намалюйте собі картинки. В умі спочатку, що ви хочете. А для того, щоб це прийшло в ваше життя, матеріалізуйте ці картинки. Візьміть інтернет, знайдіть ту хату, яку ви хочете. Але конкретно, яку ви хочете хату, не якусь абстрактну, а скільки там поверхів, якого вона кольору, яка там площа, який там балкон, яка там ванна. Роздрукуйте це. Знайдіть машину, яку ви хочете. Роздрукуйте це. Роздрукуйте те, що ви хочете. Побачите, воно почне приходити у ваше життя. Поєднайте дві речі – вдячність і притяження до себе. І у вас почнуть появлятися такі речі, що просто будете, ну, шаленіти від того, <laughs> офігівати, як я люблю казати. От, і все у вас буде дійсно класно. І що саме головне, треба вірити в себе. Вірити в себе. Я от не розумію тих людей, які прийшли сюди і не вірять, що таке запуститься. Ну, я їх не розумію. Ну, от мені хочеться їх запитатися: слухай, друже, якщо би ти знав, що літак взірветься, ти б до нього сідав? Ну, придурок би сідав, правда? Ну, будемо відвертими. То якщо він не вірить тут, то якого він сюди милого приходить? І от я так само до всіх звертаюся. От запитайте себе в глибині, ви вірите, що adkash запуститься, чи не вірите?
Вже запустився.
Ну він вже запускається, так, от вже буквально. Ну дивно, дуже, дуже дивно, розумієте? Ну реально, мені дивно, тому що от люди думають, ну не запуститься, ну я хоч відгребу свій кусок. Та запуститься, це вигідно всім. Рано чи пізно він запуститься. Ми сьогодні спілкувалися, один з моїх партнерів каже, я хочу, щоб він пізніше запустився. Пізніше, щоб я ще більшу команду собі зробив. От. Тому, панове, <laughs> воно, розумієте, воно вигідно рекламодавцю, тому воно буде, ідея, вона бомбезна.
То Пелик, я впевнений.
Запитайте себе, якщо б ви придумали adkash, запитайте себе, ви б реалізовували цю ідею чи не реалізовували? От якщо вона вам в голову прийшла, саме вам, от реалізовували чи ні? І собі самі подумайте, яким чином ви б її реалізовували, яким чином ви б запускали цю ідею в світ. Я такий експеримент з собою провів. Я дійшов до того самого сітьового маркетингу, до тої самої структури бінару, до того дійшов, тому що, ну, не знаю, мої мозги чомусь до іншої ідеї не дійшли. Може, тому що я вже цю ідею бачив, і інші якісь не сприймалися. Але я моделював ситуації різноманітні. Ми з Швагром, з Юрою Куликом моделювали, думали, а як би так, якщо б через Google запускати, через там їхні, через реклами. Ну, запустили себе, ну, тисячу людей побачили, ну, закачали. Але тисячу людей – це мало для рекламодавця. Він не дає рекламу, чекає більшу аудиторію, а людям який інтерес закачувати, якщо нема грошей за це? Та? І все, і не піде інакшим способом, чим сітьовий.
Мені дуже завжди кажуть, да, Юра.
Я ще хочу доповнити, можна?
Так. Він у нас технічний директор, він розковиряв той adkash.
Добрий вечір всім, хто ще мене не знає, мене звати Юра Кулик, так, дійсно я його швагро. Ось, скажу вам в двох словах, так, саме на рахунок системи adkash. Чому я, ну, мені дійсно було цікаво її розковиряти, так, і <clears throat> як вона працює. Власне, з власного досвіду, ми як ті люди, які є програмістами, виробниками продукту, ми запустили подібну систему, яка почала працювати ще в 2008 році. Може, знаєте всі монітори, які в супермаркетах, так? Фуршети, Сільпо, Ровекс, далі плазмові панелі, не плазмові панелі, а ці великі монітори, які стоять біля катедри і на Збаразькому. Система та сама. Але ми з нашим технічним директором і з головним програмістом Жекою львівським, ніхто не міг подумати, що цю річ можна поставити на мережевий маркетинг. Да, ми продали 5 комплектів цієї програми. Ми втішились, да, ми заробили гроші. Ми розуміємо, ми нічого не заробили. Ми втратили. Да, з Андрієм ми довго думали. Да? Да, я з ним спорив. Але, ну, да, воно дійсно працює. Це перший мережевий маркетинг, в якому я є. Хоча, ну, я сам колись працював на телебаченні, да? Ну, і самі розумієте, круг знайомств. Ну, Юра, наприклад, зі мною також працював на телебаченні, і він, ну, так само відчував на собі, да, скільки людей нас хотіли бачити в мережах. Юра, ти теж вперше? Дякую.
Ну що ж, панове, так що ми в темі, ми реально в темі, і повірте мені, коли наша компанія вийде на біржу, от Фабіо дуже класно сказав, дуже класну фразу. Він каже, от коли я приходив і розказував за акції, люди не вірили, люди крутили пальцем біля виска. Але каже, 7,5 тисяч людей повірили і стали акціонерами. Каже, і що тепер? Я реально кусав локті. Тому що в мене тільки 2 пакети акцій, в мене один і в сестри один. А в чувака, який біля мене, в Паші Філянова, 8. Я йому тихенько завідував. А тому пузатому дядьку, якого 100 пакетів, я дуже голосно завідував. Ви б уявили, яка це була реакція, коли Фабіо каже, що от вартість акції буде орієнтовно після виходу на біржу 10 баксів. І тут такі всі: Араби плескали стоячи. Ці колумбійці, вони на сцену вирвалися своїм прапором, почали прапором махати. Всі пищали, тупали, розумієте? Це був такий... Ну люди поняли, що вони мега багаті стали. Ну 100 пакетів акцій дав, 100 разів здорожчилося. Ого, скільки це? Навіть тих самих 8 пакетів акцій. Да, він 8 пакетів купив, він вклав 10 тисяч доларів, так? І його 10 тисяч перетворилося в 100 тисяч. Класно. Прекрасно. От, тобто ті люди, які повірили зразу, вони зразу це отримали. Так? Ті люди, які підуть зараз сюди за нами, ми як криголами будемо йти, нам буде дуже тяжко. От я писав в чаті історію про те, як дорогу вирубовують. Так? Спочатку йде маленька група людей. Вони з мачетами йдуть і джунглі рубають, їм тяжко, їм гілки по обличчю б'ють, комарі кусають, жарко, страшно. Половина з них не вірить в то. Дехто вертається назад, але вони йдуть і прорубують до кінця. І потім дорога строїться, потім там машини їздять. Але є шлагбауми. Коли ти хочеш виїхати на дорогу, то плати гроші за автобан. І оці гроші забирають ті, хто прорубав цю дорогу. Ми, панове, прорубуємо ту дорогу. От реально, за нами потім підуть ті, які зараз чекають. Чекають, а хай воно запуститься. Ну запуститься, і що? А в нас буде вже команда, а вони будуть тільки перші мастера. Так що ми в шоколаді, я вам чесно кажу, в шоколаді такому ж ого-го-го-го. Тому не втрачайте свій час, робимо, працюємо, стаємо багатими, і все в нас буде класно.